Продовжуємо досліджувати парк. Да, класний парк, конечно. Вірьовочний парк.
Мотузковий.
Стільки мотузковий парк. І стільки маршрутів тут є для новачків, є не для новачків маршрути.
Ну, я не знаю, може Україна.
Ну, дивись, що там. Білочки, білочка ганяє.
Ага.
Дим дивись. О, все. Все подивись, білочка.
Таке відчуття, що в тебе розрослись знов ці як їх.
Та, помниш, як о, цей в Ривер, в Ривермалі там ми були, тут домик для е, насікомих, воно те же саме там.
Mm. Да, да.
Там і білочки, йдемо, білочок подивимось. Головне, щоб нам на голову ніхто не <laughs> звалився. Там, бач, велосипед он вгорі. Воно їде.
Mm.
Як воно? Сейкверка називається. Ідемо дивіться білочок, як вони тут пригають. Привіт! І побіг. А ще одна білочка поскакала. І тут готель для комах, як біля Рівермала в парк Прибережному. І тут зробили парк партизанської слави. Якийсь нашестя готель для комах. Ще класно. Ну, розбудовується парк партизанської слави, раніше такого не було. Ну, вже тут раз десятий, наверное, чи двадцятий раз в цьому парку. Так сказати, з дитинства тут був. Да, парк розростається. Білочка тікає. Ага.